З 1 вересня у Рівному дистанційне навчання. Міністерство освіти рекомендувало розпочати навчальний рік з дистанційної форми навчання. До офлайн формату школи зможуть перейти лише після повної готовності укриттів. Детальніше про початок навчання у військовий стан дивіться далі у сюжеті.
З 1 вересня навчання у школах міста проводитиметься у онлайн-форматі, адже досі триває підготовка укриттів. Та це не єдина причина, чому навчання розпочнеться у дистанційній формі. Ще однією підставою для такого формату освіти є ситуація з небезпекою ракетних ударів у перші дні навчання.
Є певні негативні очікування подивитися, як себе поведе країна-агресор Росія. Тому що 24 серпня, ви всі пам'ятаєте, була інформація, що буде масоване бомбардування України, і вона, на жаль, підтвердилась. І тут теж є певні застороги. Відповідно, перші дні загалом по Україні рекомендовано почати в дистанційному форматі.
Підготовка укриттів до навчального року затягнулася. Зв'язано це із проблемами закупівлі вентиляційного обладнання. На ринку величезний попит. Навчальні заклади почали масово закупляти обладнання. До того ж були проблеми із постачанням сантехніки. Людмила Радчук каже, що навчання у школах, де будуть готові укриття, точно буде в офлайн форматі.
Краще чуть-чуть затримати і зробити все нормально, ніж поспіхом зараз відкрити, і діти знову будуть в жахливих умовах.
За кордоном перебуває 3600 учнів з Рівного. Вони зможуть долучитися до навчального процесу дистанційно. Також вчителі, котрі перебувають поза межами країни, матимуть змогу працювати онлайн. Кожен учень Рівного в індивідуальному порядку зможе обрати форму навчання для себе. Постає питання, як вчителі будуть працювати і очно, і онлайн. Один з варіантів – це поділ уроку за часом. До прикладу, 30 хвилин уроку виділятиметься для очного навчання, 15 – для онлайн формату.
Говорила з директором однієї школи, що він каже, у нас є ж два вчителя на паралелі. Один може вести очні уроки, один може вести дистанційні уроки. Я думаю, що ми будемо просити вчителів, директорів максимально підійти до того, щоб повноцінні уроки були і очні, і дистанційні. І це просто варіантів, да, для освіти це важко, але по-іншому ми не зможемо.
1 вересня вже післязавтра. Цьогоріч перший урок для дітей усіх шкіл буде присвячений безпеці та героїзму. Тема уроку «Ми українці. Честь і слава незламним». Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.